Народ, всім привіт! Сьогодні дуже коротеньке буде відео. Е, чисто, що зробили нарешті <laughs> і що сталося. От наша свинка лежить вже, змучена, бо жарко, і вже їй лишився термін рівно в тиждень. Нині знімаю так тринадцятого числа, двадцять першого має народжувати, так що тиждень часу їй лишився. Бачите, які штуки в неї? То все рани. І рани ті від того, що я поставив лампу. Вона успішно, ну, лампу і поїлочку для малих. Перший я ставив її отут, вон де вибито. І вона вирвала успішно ту поїлку зі стіни. Потім вирвала оті всі шланги, вирвала он той світильник. Е, благо, що там ще не було електрики. І вирвала оцей світильничок. Він, якщо що, він був новенький. Бачите, в якому він стані. І лампу, тут вона кабель перегризла. Кажу, повезло, що не було ще зроблено світло. І тому <clears throat> її не гецнуло. Я її випускав на двір, вона, <clears throat> як завжди, витріпалася в болоті. Тому в такому вона стані. Але вона файно себе почуває, вона спокійна. Особливо ще, якщо її чухати, то взагалі все окейчик. От таке воно начудило з тим світильником. По проводці. Проводка все дуже складно, по тій причині, що проводка дуже стара, алюмінієва. Так, не кусати мене за дупу. Е, стара алюмінієва, і вона прямо вся розвалюється. Напір води в поїлочці може трошки завеликий. Ну, такий у нас тиск, хіба що ставити обмежуюче реле. І то, причому, бачите, кран не до кінця прикручений. Ну, відкручений. Е, той світильник вона теж вирвала успішно, бо я так перекинув ззаді нього кабель. Е, по воді тут в неї все окей. Так. Е, як бачите, є вже солома. Солому придбав. Е, купив сорок один тюк. Того цілком хватить. Мені хватило двадцять тюків, було на сім свиней. Ну, майже хватило. Трошки не хватило, так би мовити. Але, але вони були.
Не знаю, що мені робити з тим світильником, чи його притягувати більше ще до стіни, чіпляти ще один гачок і якоюсь ниткою підв'язувати. Бо тому що то не є справа. Вона розбила лампу і вся порізалася. Можна було наробити ділов. Сидить зато така довольна. Ну, вже що є. По проводці, бачите, мусив чіпляти на отакі, як вони там, ваго називаються, вроді клемники. По тій причині, що, ну, та алюмінієва проводка просто розвалюється на ходу. Не встигаєш до неї торкнутися. Вже все, вже, вже відламалося. Поїлку переніс далі, бо почалося все з поїлки, поїлку вона відірвала і вже за поїлкою потягнула всю решту, я так розумію. Як бачите, що купив такий світильничок, який от мух коцає. Ну, не знаю, його ефективність, все рівно ленти чіпляю. Буду бачити, як воно буде. По стайні вроді як все, лишилося тільки прибити. Я тут збирався купити алюмінієвий лист, але, блін, дорого так, капець. два метри тисяча двісті гривень. Ой, тисяча вісімсот в епіцентрі. І тому... А тут в мене йде три метри. Ну, таке собі. Коротше, вирішив, що зараз наразі я буду просто причіплю тут дошку, скоріш за все. Ну, це щоб поросята не вилазили, бо тут легенько вони пролізуть. У мене було якось ті перші, самі перші, що я купував, то з самого краю вони отут пролазили. <clears throat> То коли їм було дванадцять кілограмів, як вони будуть тільки народжені, то понятна річ, що це буде на раз, два будуть вилазити. Так, по кормах. Тут, звісно, трохи бардак, ну, але вже як є. Поставив піддони, бо раніше мішки стояли на бетоні самому і натягували вологу. По кормах в мене все без змін. Іде пуріна для свині двадцять нуль двадцять нуль сорок. Купив свіжий мішок, ще, грубо кажучи, не давав, бо ще його там остатки корму для неї є. І для малих вже купив два мішечка предстарту двадцять два нуль нуль один. Вроді як хороший. Ну і купив, це для курей несучок. Бо, так як я вам казав, маю легрони, легорни, чи якось так вони називаються. Купив зразу, е, купив зразу готовий корм. По тій причині, що немає сильно часу бавитися з тим всім. Е, так що корма заготовлені. Ячмінь купив, за пшеницю домовився, на наступному тижні поїду.
І якось ось так. Одним словом, до опоросу, в принципі, готовий. Е, купив я окситоцин, купив е, біцилін. Маю всякі ті, як то, спреї, що як то антибактеріальні, чи якось так вони називаються. Купив дезінфекцію, купив сухий душ для малих, купив уколи, ну, вроді як все, окей. Домовився з ветеринаром за кастрацію і за... Ну, і тоді, як він буде їхати, зразу візьме залізо. Та й проколем. От таке получилось коротесеньке відео по свинці. Ну, так, чисто, щоб ви були в курсі, що я не пропав. Роботи хмара зараз дуже багато, ще плюс до всього, як мать Тереза, там е, треба мамі щось допомогти скосити, там треба з тещою з'їздити по товар в, на гуртовню, на базу. Е, там комусь треба камери встановити, знайомій, одним словом. Ну, коротше, дуже багато всього зараз навалено. Плюс зараз вже починається підготовка до сезону, бо знаю, що зараз почнеться картопля, а після того культиватор не переварю. Почалися певні роботи з культиватором. Поясню чому, поясню, що і як далі буде. В загальному хотів ще так додати по кормах. Я не рекламую Пуріну і не кажу, щоб хтось купував Пуріну. Я... Це єдиний корм, який я пробував. От, і особисто я ним користуюся по тій причині, що він знаходиться в мене в області. Мені не треба їхати ні в магазин, ні кудись інше по нього. Мені дзвонить менеджера Пуріни і привозять мені прямо додому по хороших цінах. Навіть в них на сайті, як заходиш, там ціни трошки дорожчі. Вони мені привозять дешевше. Ну, не знаю, чи через те, що я часто беру, чи як. Ну, не так, щоб часто, але вже стабільно на протязі року я беру. Що можу сказати вам? В загальному корма треба брати такі, розумієте, до кормів тварина будь-яка привикає, і потім перейти на інший корм – це все рівно певні зміни, які вплинуть так чи інакше на здоровий розвиток тварини і на її самопочуття. Може бути краще, може бути гірше, може бути по-різному. Проте я б радив брати корма ті, які знаходяться біля вас. Немає значення, чи це є готовий корм, чи це премікс, чи Б М В Д, чи концентрат, байдуже. Беріть той, до якого у вас буде доступ стабільно. Тобто шукаєте виробництво, я думаю, майже в кожній області є якесь виробництво, яке е, Працює на нормальній, на постійній основі. І ви в будь-який момент зможете е, замовити собі, чи підскочити туди до них на завод, чи в їхній магазин, типу, і купити. Якось так. Наразі бережіть себе. Дивіться, яка моська в мене тут. Геть. Бережіть себе і бувайте здорові.